Вибухова хвиля була такої сили, що через триста метрів від епіцентру удару у будівлі РАЦСу повилітали шибки і пішла тріщина по стіні.
Найголовне, за що я вдячна Богу, що люди живі, цілі, неушкоджені, тому що, вкотре підтверджуються мої слова, не треба нехтувати, коли засобами, да, безпеки, коли у нас повітряна тривога, ви маєте бути в якомусь безпечному місці. І вони були у мене в холі, це все в коридорчики, де вони між двох стін, де вони встигли. Бо якби вони знаходились би на своїх робочих місцях, то оці, оце скло, яке повилітало б, звичайно, воно б дуже, ну, нанесло багато шкоди.
Усі вікна тут тимчасово закриють плівкою. У відділі РАЦС кажуть, вже завтра готові приймати відвідувачів.
Я побачила, як спрацювало наше місто, як дуже добре район спрацював. І я, ну, вдячна, я пишаюся взагалі, що я живу в такому місці, тому що відразу допомога, відразу штаб, всі люди забезпечені максимум всім, і психологічна допомога, і чай, кава, будь ласка, і плівка ця, ну тобто взагалі, ну, молодці.
Денис одразу після вибуху був біля поруйнованого будинку. У нього тут живуть куми з дитиною. Допоміг їм вибратися з під'їзду. Додому не пішов, чекає тут, бо його допомога може знадобитися іншим.
Я просто знаю, что там мои кумовья, я туда как бы побежал.
Я знаю, що там мої куми, я побіг і все.
Ждем сейчас же, там семья под завалами.
Чекаю, там іще родина під завалами.
На п'яту годину вечора рятувальники розібрали завали на трьох верхніх поверхах.
Дальше проход нельзя. Невозможно. Не, ну этот, кухня и ванная, смотрел, там никого.
Важлива кожна секунда, адже під завалами перебуває жінка з трьома дітьми. Марина була на роботі, коли стався вибух. Приїхала і вжахнулася від побаченого.
Вилетіли всі три вікна, двохкомнат, двохкімнатна квартира, ні одного вікна нема. Вирвало навіть двері в під'їзд, тобто ті, що закривалась квартира, і вирвало замком, і все, скло аж в під'їзді з квартири.
Нормально так лежить вікна балкона.
У Григорія дружина вийшла з будинку за півгодини до ракетної атаки. Чоловік говорить, посивів сьогодні ще більше.
Жінка тільки поїхала на дачу, бо мені дзвонить, сусідка подзвонила, що стекла повилітали. То я бисенько переодівся, мене механік подвіз. Каже, не пускайте, я обійшовся вокруг. Так обійшов вокруг дома, ну, тільки ці дисконтні сітки на дві злетіло, і вроді окна не закриваються.
У цього чоловіка сльози на очах. У дворі, що зараз завалений купами цегли, він виріс. Хоч і продав колись тут квартиру, але будинок рідний для нього. Каже, ворожа ракета вбила всі дитячі спогади.
Родители здесь жили, отсюда ушли мои младший брат, отец, мать.
Батьки тут жили. Пішли звідки і брат, і мати. Я продав тут квартиру, а сьогодні мені повідомили неприємну новину.
Э, Я тут последнее был где-то лет, наверное, семь-восемь назад я продал квартиру, а сегодня мне просто сообщили такую неприятную новость, что
Саме в мій під'їзд, будинок, був приліт.
Сьогодні постраждали від ворожої атаки і люди, і тварини. ДСНСники та парамедики рятували усіх. Цього песика винесли з понівеченої квартири.
Пошли искать хозяина.
В квартире сидела, покусала еще.
Вечір понеділка. Пошуково-рятувальна операція у зруйнованому будинку триває. Доля трьох дітей та їхньої матері досі невідома. Ігор